Під Охтиркою зібрали команду професіоналів для захисту рідної землі. Військові, які належать патріотам, вирушають впевнені у своїх силах із українською піснею. Усі сподіваються на краще, але готуються до війни серйозно, зважено і рішуче.
Дані підрозділи у нас зібрані для того, щоб проводити з ними бойове злагодження, щоб їх навчити військовій справі, інженерному ділу, інженерній справі, щоб вони були підготовлені під час виконання завдань в антитерористичній операції на сході України.
Колектив як сім'я, всі один одного знають і підтримують. Сержант Андрій вдосконалює навички сапера. Планує використати здобуту практику на сході.
Я сам з Лебединського району, села Малий Вистороб. Раніше був ветеринаром, потім пішов в армію, вот. Потім охрана і опять вернувся в армію служити. Служити пішов добровільно.
До святкового виступу відповідально готуються і аматори сцени, і уважні слухачі, військовослужбовці. У репертуарі напутнього концерту веселі танцювальні мелодії та вдумливі серйозні, як і життя з його світлими і темними смугами.
Ще й хороша зброя. Бувай же здорова, бувай же здорова, ти, дівчино моя. Бувай же здорова, бувай же здорова, ти, дівчино моя.
Військові чекали на артистів з особливим піднесенням, коли всі і кожен говорять про війну, а довкілля єдиного кольору армії, побачити доброзичливі обличчя виконавців та яскраві традиційні костюми – просто свято.
Приємно, тому що серед поля тут багато артистів не побачиш.
Якщо жити доводиться серед поля, готувати їжу в казані й збирати речі в зону бойових дій, єдиною підтримкою залишається пісня – патріотична, та, що надихає. Співали українських народних про любов і калину і, звичайно, про Україну, про великий і незламний рід.
Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є. Що перший цвіточок, то рідний батенько, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є.
Ольга Фенько, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».